Всім привіт! Давайте коротко, нехай відео буде маленьким, коротеньким. Управління освіти там цілий наказ видало з приводу того, що треба провести розслідування. Ага, з приводу м'яса. Три баночки поставила по наповнюваності. Сира яловичина, сіль, бачите? Кришка не критично, тільки починає псуватися. Не здута, ось бачите, починає вже псуватися кришка. Не здута банка, кажу вам відразу. Не здута. Ось бачите? Ну, навіщо брехати? Не бачу сенсу в цьому всьому. Це сира яловичина. Оце іде тушкована курятина. На жаль, людське око бачить краще, ніж камера показує. У мене таке враження, що камера робить навіть краще, ніж людське око. Значить, дивіться, кришка, вона також вже починає де-інде псуватися. Бачите, ось. Вона вже ржавіє, це за рік. За рік. Навіть року ще не пройшло, не пройшло. І кожна хазяйка знає, що коли звариш ту курку, то на наступний день ну, там холодець такий з'являється. І він залишається при кімнатній температурі, той холодець. У мене питання, а оце що? Дивіться, просто тупо вода. І вся оця маса, яка є, вона відходить. Дивіться, цілим куском відходить. Просто. Бачите? От куском, бачите, кусок відійшов. От сплошним таким куском. На дні купа лаврового листя, купа перцю, і це в якійсь непонятній, незрозумілій жижі, непонятній, незрозумілій воді. Ну і саме там один з співробітників управління освіти писав «Шоккантент!» Так от, дивимося на кришку. Вона вже ось, бачите, воно вже в яких умовах воно де було, ховалось. Ну, знаємо, в яких умовах, бачите, кришки. Так от, оце риба. Ну, щоб вам так було краще, от, будь ласка, я вам показую, що це риба. Дуже незрозуміла якась мутна жидкість, рідина в цій рибі. І оцим всім хотіли нагодувати наших хлопців, які нас захищають. Люди віддають останню копійку для того, щоб допомогти.
Я б хотіла подивитися, як та писака з шок-контентом буде це їсти. Давайте отак от краще видно. І в мене виникає дуже велике бажання нагодувати того писаку шок-контентом. Закрити носа і нагодувати. Я вам хочу сказати, що вона банка чиста. Чиста, реально, дивіться. Пальчик чистий. Бачите? Тру дуже сильно. Дуже. Прямо ось. Палець чистий. Бачите? Чистесенький пальчик. А риба просто жовта. Ну, подивіться на неї. Дуже схожа на хека. Ну і водичка. Водичка. Якось отак. Я б хотіла подивитися на тих, хто хотів нагодувати ЗСУ оцим лайном і непотребом. І я б хотіла подивитися, як вони оце лайно будуть їсти. Розслідувачі і викривачі шок-контентами. Якось так. Бо там мені обіцяли викривання, спотворення фактів. Так ось вам спотворені в лапках факти. Дивіться. Там, до речі, з приводу управління освіти дуже-дуже така, знаєте, цікава інформація вийшла. Ну, ми передамо, я особисто передам ту інформацію, куди потрібно і кому потрібно. Отак. І тепер у мене питання, а як ви це хочете знищити? Таку кількість м'яса, риби? Самі їсти будете? Чи дітей годувати? Чи, ну, просто, чесно, камера показує краще, ніж бачить людське око. Подивіться, жижа яка. З хлоп'ями того м'яса. Дивіться, бачите? Шок-контент, да? Ну-ну. Ну-ну. Ми побачимо. Також жижа, незрозуміла якась, мутна. Поки хлопці воюють, їх намагалися і хотіли нагодувати цим лайном. Водичка, водичка, водичка. І воно таке вже, знаєте, якесь, дивіться самі, мутновате виходить. Вже ось тут якісь бульки беруться. Тут немає бульок ніяких. Ну, тут уже таке щось воно незрозуміле. Тут немає бульок, тут немає бульок. Ну, замість бульок тут жижа.
От якось так. А тепер викривачі. Я хочу з управління освіти, я хочу подивитися, як ви будете це їсти. Якось так в нашому королівстві. Якось так. На жаль.